У Полтаві комунальники продовжують облагороджувати місто. Наразі вони зайняті підготовкою клумб.
Як завжди, після першого травня у нас починається гаряча пора, ми починаємо посадку квітів. Ну, перш чим їх посадити, нам потрібно перекопати ґрунт, зробити малюнки. А для того, щоб зробити малюнки, потрібна розмітка. Зараз ми зробили малюнок тут на білій альтанці і завтра будемо садити.
Кипить робота на квітниках у різних локаціях міста. Готують їх і біля Каштанової алеї.
Ми зараз убирали бур'ян на самій клумбі і рівняли краї, щоб вони були рівні, бо вони е, заростають.
Підготовлюємо клумби до посадки цвітів. Оце оббиваємо края, убираємо бур'яни. Тоді прийде мотоблок, перемотоблочить, ми розрівняємо і будемо висаджувати квіти.
Усі квіти, які висаджуватимуть комунальники, виростили у теплицях комунального підприємства «Декоративні культури». Для більшості клумб використовуватимуть чорнобривці, петунію, агератум, поліус. Малюнки будуть патріотичними, кажуть працівники.
З С У і їхній фірмовий знак. Біля театру буде, так як прошлий рік, буде у нас тризуб із прапором. Біля Шевченка, ну, типа вишиванки. А квіти тут будуть, тут буде альтернантера, тут буде петунія, тут будуть чорнобривці і інертний матеріал.
Усього комунальники планують висадити понад сто двадцять тисяч саджанців квітів.